Дитячі купальнички Lupilu. Такі купальні шортики 122, 128, 110, 116, 98, 104, 98, 104, 134, 140, 98, 104, 110, 116, 98, 104, 122, 128, 98, 104, 110, 116, 98, 104, 134, 140, 98, 104, 122, 128. Такі йдуть в упаковочках топ і трусики. Ось такі вони. 110, 116, 98, 104, 98, 104, 122, 128. Така моделька в такому кольорі 122, 128. Ось така моделька. 98, 104, 110, 116 такі шортики. 110, 116, 134, 140. Такий суцільний 134, 140. Такі 62, 68. Суцільний 146, 152. І ось такі в упаковочках. Такі ж самі. 98, 104, 110, 116, 122, 128, 110, 116. Така моделька 134, 140. 98, 104, 134, 140, 98, 104, 110, 116, 134, 140, 134, 140, 110, 116, 98, 104, 110, 116, 110, 116. І це такі ж самі, як у упаковочках. 110, 116, 98, 104, 110, 116, 110, 116, 134, 140, 122, 128 та 98, 104.